Чому лікування у ендокринолога в поліклініці – це не те, що неефективно, а може бути навіть небезпечно? Вітаю, з вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Це моє таке спонтанне відео, яке я давно вже хотіла записати про ендокринологів в поліклініці по лікуванню гіпотиреозу, аутоімунного тиреоїдиту, наскільки це може бути некомпетентне лікування і чому воно так часто буває неефективним. Підписуйтесь на мій канал, залишайте в коментарях ваш досвід роботи з ендокринологом з поліклініці, а навіть може бути не з поліклініці, з якимось іншим ендокринологом з лікарні. Питання ставте свої в коментарях. Не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І поїхали. Я займаюся лікуванням аутоімунного тиреоїдиту, я займаюся лікуванням гіпотиреозу, також у мене є програми по схудненню, але зараз мені більше цікаво займатися саме гормонами щитоподібної залози. І до мене приходять дуже багато людей, які вже не один десяток років страждають проблемою гіпотиреозу та аутоімунного тиреоїдиту. І ось які історії вони мені розповідають, і це, в принципі, класична схема, по якій лікує ендокринолог. Ви почали помічати, що у вас з'явилися скарги на слабкість, на випадіння волосся, ви дуже чутливі до холоду, у вас перепади настрою, ви себе погано відчуваєте, ви розумієте, що щось з вашим здоров'ям пішло не так. Ви що робите? Ви звертаєтесь до сімейного лікаря, або ви можете піти напряму до ендокринолога, бо всі дуже сильно поважають ендокринологів, вважають їх дуже, дуже розумними людьми. І ось людина або ви пішли до ендокринолога, ендокринолог назначає вам аналізи. Дуже часто вже на початку того, як він призначає аналізи, вже ми бачимо, що щось іде не так. Ендокринолог частіше він може призначати або ТТГ та Т4 без Т3, або, якщо це дуже розумний ендокринолог, то він призначає Т3, Т4 і ТТГ, або не призначає антитіла до щитоподібної залози, АТПО та АТТГ. Це дуже важливий момент, щоб перевірити саме дві пари антитіл. Тому що дуже часто ендокринологи перевіряють лише АТПО, а менш часта форма гіпотиреозу там, де підвищені лише АТТГ. Також буває, що у людини підвищені антитіла АТПО та АТТГ. Отже, на першому етапі проблема ендокринологів полягає в тому, що вони не можуть навіть призначити якісне обстеження, тобто виключають важливі моменти для зрозуміння та постановки діагнозу. Але що, давайте так. Людина пішла, здала ТТГ, всі, мабуть, показники, вона здала ТТГ, Т3, Т4. І ми бачимо, що ендокринологи часто не звертають просто увагу на самі гормони, дивляться лише на ТТГ.
Проблема в тому, що ТТГ і стовпчики в нормі, вони не являються нормами для вашого здоров'я. Наприклад, ви постійно мерзнете, у вас є слабкість, у вас є там порушення травлення, у вас випадає волосся, і ви прийшли до ендокринолога, і він бачить показники ТТГ 3,5, наприклад, він скаже, що у вас все в порядку. Але інтегративний лікар, такий як я, функціональний, який знає більш глибинно, він не буде звертати увагу на аналізи, він буде звертати увагу в першу чергу на скарги. А скарги – це типові скарги для гіпотиреозу. Нам потрібно лікувати не на папірці наші аналізи, а лікувати людину. Це перший варіант, коли просто людина не помічає, коли ендокринолог не помічає гіпотиреозу. Друга проблема в ендокринологів – це те, що людина приходить, в неї слабо виражений гіпотиреоз і є антитіла. І що їй кажуть? Ми не знаємо, як лікувати аутоімунний тиреоїдит, тому ідіть і живіть, просто спостерігайте. Тобто людину відправляють просто спостерігати, коли антитіла зруйнують її щитоподібну залозу. Ендокринологи в поліклініці не знають, що саме глютен може викликати проблеми, такі як аутоімунні проблеми, що молочні продукти, що цукор, що харчування, все це є причиною порушення роботи щитоподібної залози внаслідок збою в імунітеті. Тобто ендокринолог може, перше, він може не помічати гіпотиреоз, він ігнорує аутоімунний тиреоїдит. І далі що у нас виникає? Наприклад, прийшла людина з гіпотиреозом. Там вже по стовпчикам норми ми бачимо, наприклад, ТТГ 5. Ми бачимо, і що робить ендокринолог? Замість того, щоб почати лікувати причини, це працювати з жовчним, працювати з харчуванням, працювати з імунною системою, працювати повністю зі всім організмом, він що робить? Призначає еутирокс чи л тироксин. Ну, це просто. Проблема в тому, що гормони – це замісна терапія. Тобто гормони, вони не лікують, вони закривають дірки. Вони роблять так, що ваш власний організм перестає синтезувати, тому що він не ліниться, тому що замість ваших нормальних природних гормонів вам призначають синтетичні. Ну, якби все ж було дуже класно, і ми розуміли, що після того, як ми отримаємо еутирокс чи л тироксин, наші скарги зникнуть. Дуже часто буває проблема така, що людина приймає велику дозу еутироксу. У мене є люди, які приймають дозу еутирокса 100 чи л тироксина 100, і при цьому далі починають відчувати себе погано. Люди все так же скаржаться на те, що в них є слабкість, випадіння волосся, порушення емоційне, вони постійно мерзнуть, вони відчувають себе погано. Розумієте? Це пов'язано з тим, що буває тканинний гіпотиреоз. Просто оцей гормон Т4, це еутирокс С4, він просто не засвоюється тканинами. Тому лікування у ендокринолога це просто, ну, я не хочу хейтити, але виходить, що я хейчу, але це просто витрачений час. І це може бути небезпечно. Тому, люди, записуйтесь на консультацію. В мене на консультації ми працюємо не з аналізами і стовпчиками, нормами. Я працюю з людиною, з її скаргами, з її самопочуттям. У мене бували дівчата, яких ТТГ 10, але в них не було скарг. Тому це не буде показанням до призначення гормонів. Все дуже індивідуально. Для того, щоб вилікувати гіпотиреоз, потрібно працювати зі всім організмом. Перше – це харчування, друге – це відновлення функцій травної системи, третє – це кофактори для щитоподібної залози. Обожнюю, що ми забули сказати про йод, запугали людей, просто запугали цим йодом, що він токсичний, що це небезпечно. Це застаріла інформація. Йод треба приймати, тому що йод – це такий же вітамін, наприклад, як і вітамін Д або мікроелемент як магній. Він нам необхідний. Ми живемо в зоні йододефіциту. І коли нам забороняють приймати йод, який необхідний для нашої молочної залози, формується кістозна фіброзна мастопатія. Коли забороняють вживати йод, у нас в кістах формуються, на яєчниках формуються кісти. Тобто йод потрібен для молочної залози, для яєчників, для кишечника і обов'язково для щитоподібної залози. Але якщо у вас є аутоімунний тироїдит, вам просто необхідно правильно призначати йод, щоб він правильно засвоювався. Тому це дуже важливо. Приходьте до спеціалістів, не витрачайте свій час на світів медицини, які просто по книжці працюють. Тому що в мене була клієнтка, яка зверталася до декількох лікарів, до лікарів в поліклініці, до лікарів, які там прямо професор медицини, ендокринологи. Ви думаєте, що вони змогли їй допомогти? Ні, людина втрачала свідомість, а їй Порекомендували піти займатися спортом. І коли побачили антитіла, вони просто сказали, що ж, будемо спостерігати. Чесно, я обурена. Я обурена такому лікуванню, тому що треба працювати зі всім організмом, я повторюсь, треба відновлювати залізо. Якщо у вас низьке залізо, ви не зможете відновити роботу щитоподібної залози. Хтось питає про ферритин в поліклініці? Ні. Вони не знають, що таке ферритин. Вони не знають, що таке загальний білок, який повинен бути більше 75. Не знають, що таке низька кислотність. На жаль, цих лікарів ніхто не навчив. Я вчилась сама. Я вчилась сама, розбиралася зі всім сама. Я купляла американські курси, я читаю американські статті, я дуже багато вкладаю часу в свій розвиток. І тому люди, які приходять до мене, вони отримують результат. І зараз я хочу показати вам наступними слайдами декілька результатів, які у нас відбулися з моїми клієнтами, як вони змогли знизити гормони щитоподібної залози та антитіла. Запрошую вас на консультацію. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій YouTube, слідкуйте за новими відео. Я буду рада допомогти кожному і до нових зустрічей. З вами була лікар-дієтолог доктор Кетт.